Японія – мрія багатьох мандрівників та моя остання країна Азії, місце особливої релігії, храмів та природи. Тут східне мистецтво переплітається з сучасністю. сто двадцять сім мільйонів людей, своя культура та свої пріоритети. Сьогодні я буду ділитись враженнями про місто Фукуока. Суші, музеї, шопінг, знов суші, безліч емоцій та усвідомлення мети своєї подорожі.
Знімати і знов заряджати, і знов знімати. Що ще казати? Катафалк. Просто вау! Згадати базу. Свіжий, чистий, пахучий.
Перший день в Японії. Я вийшла з дому і розумію, що на кожному кроці різні храми. Дуже цікаво, це синтоїстський храм, а основа синтоїзму – це обожнювання природних сил. Але що цікаво, там, де зазвичай сидить Будда чи якийсь ще бог, тут дзеркало. Сюди вхід дозволено, я бачу, що деякі люди гуляють, так туди-сюди, за мною спостерігають. Напевно, щоб я нічого не чіпала і не вдиралась без взуття ніде, де не можна. Гармонійно це все виглядає. Таке враження, що ми посеред міста, але в ту саму секунду ми у лісі. Вау! Існують деякі невідомі мені птахи, які роблять дуже смішні кряки <laughs> десь там в, в небесах. А від цього я трошечки в шоці. Коротка довідкова таблиця нещасливого віку. Поганий рік чоловіка, поганий рік жінки, скільки кому років, катастрофи, якісь нещастя. Ого, ось тобі і любов до природи. Зараз, напевно, буду автостопити в центр, подивитись, чи працює тут автостоп, щоб зрозуміти, чи є у мене потім шанси доїхати на попутках до Осаки, Кіото і Токіо. Хтось іде прямо позаду мене.
Іду, іду і бачу таку клітину на замочкові. Ну, десь метр є точно висоту. Цікаво, що тут ховають? Ваші здогадки в коментарях, будь ласка. Я не можу повірити, я в раю, тут просто є все, що ти хочеш. Тобто тут не те, що просто суші зроблені, тут і сашимі, і якісь рідкі рибки. Оце коштує три долари. Три долари. Друзі, я тільки що вийшла з супермаркету. Це просто неможливо. Важко тут не піддаватись шопоголізму. Я не знаю, що це, але як таке можна не купити? Healthy pleasure. Боже мій, що це таке?
Навіть коли шкарпетки неймовірної краси. Що це за країна така, де все хочеться купити? Але ж мені не можна, в мене маленький рюкзак. Навіть переходники милі. Це серветки, розумієте? Це серветки. І це серветки, і це серветки. Чи мені стільки треба серветок? Відповідь ні. А чи хочеться мені їх всі купити? Відповідь так. Наліпки на повіки, щоб очі виглядали більшими. Стандарти краси інші. Я дещо взяла перекусити. Суші, які коштували півтора долари, і якісь ліпьохи. Я не знаю, що це за ліпьохи, але зараз буду куштувати. Боже, страшно, щоб не вронити цю красу. Тут тобі і креветочка, і лососик, і якийсь октопус, і кальмарик, і, напевно, омлетик. Що ще казати? Я тільки що проходила Макдональдс, але я збагнула, що якщо я туди піду, ви мене не пробачите, тому що перша страва в Японії Макдональдс – це злочин. Суші з супермаркету насправді це теж злочин, але хоч чуть-чуть ближче до справжньої країни. Може, суші і не хендфуд, але я мандрівниця, мені можна. Смачного. Залишаюсь тут жити. Суші з супермаркету в Японії на смак як суші з ресторану України. Боже, це все були не балачки, це все була правда. Тут дійсно смачно. М-м-м, треба набрати Вовчику, сказати, щоб приїжджав. Я нікуди не їду звідси. Люди аж притормажують, дивляться на мене. Заздрять, напевно, що я суші їм. І це перший день. Уявіть собі, я тут буду два тижні. Боже. Ліпьоху теж треба спробувати. Ну що ж, не залишать таку красу. Оце біла риба в паніровці. Це воно. Цікаво, а як так вони всі худі? Висновки. Я завжди казала, що улюблена країна Азії – це Непал. Ви знаєте, конкурент тут просто очевидний. Що цікаво, Філіппіни і Корея навіть поруч не стояли. Фактично декілька магазинів Японії мене вмовили, що це найкраща країна Азії. У мене нема слів. Пішла далі, треба щось солоденького бахнути. Ви бачите башню. Ми повертаємося, великий фотоапарат, ставимо от сюди свій телефон і робимо селфі. Дивіться, дивіться, дивіться. Оп! Зробили. А як красиво. Тут ще теж можна гарне робити, але це вдень, тому що зараз не красиво. Ой, якась я така товстенька, ну, як завжди. Я тільки що в таку передрягу потрапила. Мені порозповідали, як себе поводять японці і як вони скупі на емоції.
Що вони такі всі прям холодні, прям як норвежці. Щось я втомлена, звісно.
В Японії зовсім інший концепт відносин. Тут абсолютно нормально є зраджувати. Всі дівчата не проти, щоб їм зраджували чоловіки. Всі кажуть, що тут все таке сексуалізовано, що всі розмовляють про якісь там дуже інтимні речі буквально після першого бокалу вина. Я ще не знайома з японцями, я ще не можу сказати. Але так, як мені розповів про це хост, йому дійсно дуже важко бути з японцями, з японками в відносинах. Мовчазні, вони зайвий раз ніколи не напишуть, як справи, ніяких міленьких каваї повідомлень.
Зараз я буду собі робити зачіску безкоштовно, тому що десь тиждень назад я була в Кореї і мене там підстригли за десять ка, ну так не дуже сильно. А тепер я бачу, що в мене не дуже рівна чолка, і зараз я буду це виправляти.
I met from Russia, a girl from Russia in uh, Bumble.
Угу. Just a second.
Yeah, it's nothing.
That's why we are going for zero.
Japanese say pittari. Pittari means means exactly same.
Like uh, for real?
yeah, One more time. If you if you cut here, just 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 one minute, just, just one minute.
mm-hmm. Okay, okay. Thank you, thank you.
It's fine, I
I needed this advice.
Це тільки що приймала душ, це ванна. А там температура і всяке таке налаштовується. Довольно лаврік.
Вирішила затестити транспорт, міські квитки людської вартості, а ціна залежить від кількості зупинок. Моя мета на цей день – відвідати музей сучасного мистецтва та назбирати гарних листівок. Хоч цей арт-центр і невеликий, але він має дуже сильні роботи. Я записала свої нотатки на диктофін, поки гуляла залами.
I cannot make video? No, photo, no. No photo, no, video?
No Photo, video, no video. Я заходжу до зали першої. Ви собі не повірите. Ну ладно, Марк Шагал, в принципі, він, ну, нормальний художник. Але далі я йду посеред зали Яйой Кусама, величезні дві скульптури, потім Баскія на лівій стороні, потім Енді Ворхол, потім Сальвадор Далі. І це все в одній кімнаті. Я досі не можу повірити, що настільки потужний початок. Це двадцяте сторіччя, яке тут показано, це просто вау. Ходіть по музеям, друзі, особливо з екскурсіями, якщо є така можливість, вам дуже сподобається. Хороший музей, надаремно я сюди цілу годину їхала.
Дуже смачно пахне деревиною. Нарешті дозволили трошки познімати. Чудова робота Сімона Фуджувари. І ось ми бачимо, що фоткать можна. Маленький, але насичений.
Звісно, як тільки я загубила вітрозахист на мікрофін, почався вітер, і мені треба записуватися, тому що зараз у мене залишки другої батареї на камеру. Якось я так приїхала в Японію і забула, що тут розетки абсолютно інші. Тому що на Філіппінах було окей, таке саме, як в Європі. В Кореї було окей. Але Японія – це ж серденько і сонечко, тут все по-особливому, тож я досі не знайшла цей адаптер. Я вчора була всюди, я не знайшла нічого. Тільки навпаки, типу, з японського на європейський лад, а навпаки немає. Тобто шансів в мене поки що зарядити ноутбука, користуватися своєю камерою, щоб її заряджати, і потім знімати, і знов заряджати, і знов знімати. Я це не можу зробити. Ну, нічого страшного. Зараз я знаходжусь в арт-музеї місті Фукуока. Мені тут дуже подобається. За вчорашній день я реально не встигла навіть нічого побачити, але я була настільки закохана вже в цю країну. Єдине, що мене лякає, те, що автостопом до центру я не змогла доїхати, мені треба було брати автобус.
Я тільки що стопила і проїхав катафалк.
Відстань звідси до Токіо дальше, ніж я летіла з Кореї. Тобто мені треба десь, напевно, тисячу кілометрів доїхати до Токіо двома різними подорожами. Спершу я поїду в Осаку чи Кіото, я вже знайшла хоста на декілька днів, але туди їхати вісім годин на машині, якщо отак от сісти і їхати без перерви. А автостопом я навіть не знаю, чи мені треба якийсь знак малювати японською, тому що англійська тут, ну, така собі не дуже. Але, як ви бачите, це не псує враження від країни. Просто трошки страшно, що за вісім годин не те, що я не доїду до Осаки, що я просто буду досі стояти на трасі і чекати, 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 тому що паблік транспорт тут нереально дорогий. Мені всі такі: ой, та купи на два тижні проїзний собі на потяг. Я дивлюся, сто шістдесят доларів. Це як третій раз податись на візу в Нову Зеландію. Ага. Ні-ні-ні. До речі, тут таке пекуче сонце. Я абсолютно вся намазуюсь ес пі еф кремом, щоб бути молодою ягідкою для вас і писати влоги вам ще двадцять, тридцять, п'ятдесят років. Я пішла далі гулять по місту, кушать суші, насолоджуватись. Пока.
Моя чергова вечеря в японському стилі. Кіт, ти маму мав? Боже, ця плямка на носику.
Вирізаю листівочки. Дуже багато гарних вирізок є. Буду робити красоту зараз, робити колажі. Скільки часу, перепрошую? Третя ночі, ну нічого.
Хочу вам показати декілька фотографій. Оцю жіночку паспортну фотку я знайшла в аеропортові. Потім ці дівчата малі також я знайшла на пересадці в якомусь метро. А ці фоточки маленькі, це зі вчора. Це ми балувались з моїми хостами в анімешній фотостудії. Тож в мене така колекція, прям як в Амелі з фільму. Так, це конвеєрний ресторан, де ви бачите красиву рибку, яка до вас прилетить, отак от прилетить прямо в ротик. Що у нас є ще за столом? Всякі жижки, напевно, соєвий соус, але тут є матча. Це не васабі, це матча. Ти додаєш його собі в скляночку, розбавляєш водичкою звідси і все. І насолоджуєшся.
And after that, it's coming. Look. I want to take.
Вони не перестають замовляти, подивіться, в мене вже немає сил ніяких їсти. Що це за Ейфелева вежа? Ми не зупиняємось.
Не жалкую, що провела у Фукуоці цілий тиждень. Тут дійсно було що подивитись, та й взагалом в такій країні дуже хочеться романтичнічать, думати про світле майбутнє та робити переоцінку свого життя.
Я не можу собі повірити. Я тільки що їду в машині зі своїм хостом та його другом і думаю, чому я така щаслива? Невже оце так довго я мучилась, особливо в тій подорожі, в першій напівколосвітці, щоб доїхати до Японії і зрозуміти, що все-таки, де ти знаходишся, це важливо. Скільки було місяців, і Шрі-Ланка, і Індія, і Таїланд, і все було якось, ну, не так. А в Японії просто вау! І тепер вперше я побачила морька. Дуже гарна природа. Я, як не сильно прямо ж поціновувач природи, хочу сказати, що мені подобається. Я задоволена дуже цією подорожжю. Мені шкода, що в Японії зараз пройшло тільки два дні і пройде ще скільки? тринадцять, і мені треба буде їхати. Звісно, що я не знаю, що Фіджі за країна така, може мені там ще більше сподобається. Мені залишилось подорожувати п'ять місяців. І все. І не буду більше себе самотньою почувати. І все буде добре. А ще одного дня війна скінчиться. І ми заживемо так добре, так добре, як ніколи не жили. Ох, поскоріше вже. Нам вже треба йти. Дуже не хочеться. Але вау! Раз, два, три. Оце так.
Як гарно за вікном прокинулась. Так тихо-тихо.
Я, петухи в сакурі і веселка. Що ще треба для щасливого життя? Добрий японський раночок, як завжди, я знайшла закуточок в Макдональдсі. Давайте будемо чесними, три дня підряд кушати суші – це дуже жирненько, тож <laughs> треба згадати базу. Сьогодні я взяла спробувати самурай мак, щось з соєвим соусом, звісно, Японія, та якийсь смаколик з карамеллю. Дуже cute, каваї, як вони кажуть тут в Японії, каваї. Упакування насправді дуже гарне. Забула їх спитати, щоб було без цибулі, але хто мені винуватий. От уявіть собі double cheese з соєвим соусом. Оце воно. Більше жодного овоча немає. Ні салатки, ні помідорки, ні огірка, нічого. Цибуля зато є. До речі, соєвий соус в Фукуоці, він є більш солодким, аніж в інших частинах Японії. Тож цей бургер насправді і солодкий, і солоний одночасно, і цибульовий. Але кількість сиру задовільна. Черга другого смаколика – це має бути пиріжок, знаєте з чим? З карамеллю. Ну, такий трикутничок. Чи шляпка. На смак як згущеночка, як іриска. Висновок наступний. Бургер був десь на вісім з десяти, пиріжок на дев'ять з десяти. За це все я заплатила п'ять доларів, тобто виходить десь чотири за бургер та один за пиріжок. І тобі гарного дня я бажаю, ти теж пиріжок. Пока.
А тепер історія, яка мене дуже зачепила. Я зупинилась та переусвідомила всі свої привілеї.
Привіт, я хочу вам трошки поплакатись, як завжди, тому що тільки що моя подорож в Японію набула сенсу. В мене є друг Денис з міста Хмельницький. Ви можете, до речі, знайти відео з ним, воно в мене є на Ютубі, там, де ми подорожуємо крізь місто, я міряю вишиванку і взагалі дуже хороший друг, дуже люблю його, обожнюю і всю його родину. Ми познайомились з ним, коли я тільки починала автостопити крізь Україну, коли точечки на своїх пальчиках я малювала, а не вони були набиті. Взагалі це були цікаві часи, я тільки тоді усвідомлювала, що я мандрівниця, якось намагалася ідентифікувати себе, хто я є, що я хочу робити. Це дуже класні часи, мені було років двадцять. І зараз він мені написав повідомлення з проханням. Одна моя подруга дуже любила японську культуру, але, на жаль, так склалось, що вона загинула, повертаючись з бойового завдання. Тому всі її мрії та амбіції на майбутнє обірвала одна мить. За життя вона ніде не була за кордоном. І він мене просить зробити дещо символічне, сфотографувати постер, який Денис намалював з нею Сфотографувати десь в гарному місті Японії, щоб хоча б її ім'я на папері побувало десь в Японії. Просто я був на її могилі, це аж в області, в невеличкому селищі, заховані її тіло на закинутому кладовищі біля дідуся. І то місце настільки тихо, що в мене б асоціювалося зі словом забуття. І я в той момент згадував, як вона мені завжди дякувала за те, що я їй постійно писав і не забував. Моя подорож набула сенсу. Скільки покалічених життів, скільки зламаних доль, скільки горя ця війна принесла. Ці часи – це дуже про екзистенційну кризу. Я розумію людей, які не знають, заради чого жити, яким соромно жити, які вважають, що роблять недостатньо. Це жахливі часи. Я дуже сподіваюся, що скоро вони закінчаться. А тим часом я допоможу своєму другу Денису зробити таку символічну дію заради його подруги. Та й таке.
Дякую, що залишаєтесь зі мною та слухаєте мої занадто емоційні думки. Мені приємно знати, що є декілька сотень людей, які зразу в раз слідкують за моїми відео. Дякую.
Оця робота на всіх рекламках, вона така якась страшна, така, знаєте, дуже неспокійна якась робота. Некомфортно на неї дивитись. Фотографії жертвоприношень ісламу, які формують християнський хрест. Дві чорні вівці репрезентують азіатських мужчин, які божеволіють від білих жінок тайно. Також дискомфортна робота. Не хочеться дивитися на неї, але я вам знімаю, щоб ви зрозуміли мене. Щоб вам теж не хотілося дивитися. А може вам подобається, це ж мистецтво. Привіт! Я вам хочу показати, що цікавого я купила за останні декілька днів в місті Фукуока. Я вам так поясню. В моїй голові Японія – це останнє місто, в якому мені захочеться купляти всякі класні незвичайні штуки.
Фіджі, ну, не дуже відомий шопінгом. Куди я далі лечу? Мексика, можливо, якщо візу дадуть. Ну, теж я не впевнена. Південна Америка, напевно, буде більш цікава з приводу їжі, танців, тусовок, але не шопінгу. Тож я вирішила, поки я в Японії, я можу взяти пару цікавих штучок, щоб потім ніколи не жаліти, що я тут була, стільки всього бачила, але нічого з собою не привезла. Почнемо з одягу. Я люблю сіточки, особливо в подорожах, тому що ти можеш його ручками попрати, пару годин проходить, ти вдягаєш свіжий, чистий, пахучий, ідеш е, гуляти. Тож перша річ, яку я купила, це отака сіточка, дуже красива. Але в мене є питання, як її носити? Мені здається, що носити її треба отак, швами назовні. Напевно, просто буду робити це через раз. Неважливо, ця прекрасна сіточка коштувала, мені здається, чотири чи п'ять доларів. Дуже сильно її буду любити, носити і все. Сіточка номер два. Не те, щоб в мене не було сіточок чорних з квітами, але ну я вирішила, що такі гарні, вишиті і маки, і ромашки, і ще щось, якісь півонії. Ну не можна пройти повз, ну дуже красиво. Отака бірочка невідомого мені бренду, але мені так подобається. Господи, довгий рукав. Все таке прям, ну, ніжне-ніжне, дівоче. Тож чергова сіточка в мене з'явилася, купила я її за вісімсот вісімдесят е, японських єн. А я щось забула, як називаються гроші, напевно, єни. Далі. Я захотіла собі рожеві шкарпетки, тому що в мене куртка рожева. Життя занадто коротке, щоб носити ну тільки чорні речі і бути basic bitch. Далі про біжутерію. Сережки, які я купила тут за менше ніж один долар, вони дуже гарні, можливо, не такі гарні, як мої сережки з Лісбону, Португалії. Хоч щось хороше ж звідти має бути. Блін, треба зав'язувати ругать Португалію реально. Не будемо поглиблюватись, продовжую. Для цього мені треба одну руку звільнити, щоб вам показати. Зараз, зараз, почекайте, почекайте, демонстрація триває. Отак це виглядає і колечко, і браслетик, якщо ще ці сережки вдягнути, то взагалі. Дуже люблю срібні штуки. У мене взагалі немає золотих речей. Всі мої прикраси завжди це холодні метали. Ну, срібний колір, правда ж, ви розумієте, що це не срібло. Це коштувало оце два долари і оце два долари. Це взагалі, я вам вже казала, один. Далі. Ще я купила новий ланцюжок для окулярів. Я окуляри ношу щодня, так що мені подобається, щоб щось різне отут от висіло, коли в мене немає великих сережок. Отаке красиве за шістдесят євроцентів в мене тепер є. Також срібне, звісно, що дуже красиве, тендітне.
Мені подобається. Хай я виглядаю як вчителька, як бібліотекарша, мені все одно, мені подобається, коли багато вісюлек і прикрас. З невеличкого я купила такий дуже маленький календар на наступний рік, тому що я планую почати новий експеримент. Ви мене знаєте, я взагалі дуже таке люблю. До сьогодні в мене є тільки календар настрою, звичка, яка я роблю вже, ну скільки роки, три, чотири, щось таке. А в новому році я хочу записувати набагато більше всього. Звісно, що ви подумаєте, нафіга взагалі це треба в еру смартфонів, але мені це не важливо. Мені подобається, я це купляю. Поки що філософія така. Виїду з Японії, не куплятиму взагалі нічого. Ну, я так думаю, може і куплятиму, ну я не знаю. Мені здається, що більш цікавого нічого не буде, бо я куплю все, що мене зараз цікавить, і все. Поговоримо про очі. Не знаю, чи ви колись помічали, але я дуже люблю малювати отакі лінії і додавати глітер, і взагалі, щоб було якось так, знаєте, святково. Тому що, як я вже казала, життя має бути яскравим щодня. Не треба чекати якогось такого випадку чи івенту, щоб виглядати красиво і блискуче. Тож я купила буквально три нових айлайнера. Я сподіваюся, що це так називається. Айлайнер чи як? Перший – це чорний. Мене дуже мало було до цього часу, до моїх, до середини двадцятих, щоб я взагалі купляла якийсь мейкап. А от зараз з'явилися якісь нові потреби і хочеться більше експериментувати, тож чорне. Можна буде робити точечки. Ти взагалі малюєш чи як? Боже, ледь-ледь, я як просто олівцем щось намалювала. Очікування і реальність. Просто, чо ти сірий такий? Це виглядає чудово, просто такий біленький гарний глітер. У мене вже місця немає на обличчі. Дуже слабенько. Непогано, звісно, але я люблю, коли побільше трошечки блищить. Перевіряємо третій. А намалюю я під оком. У-у-у! Боже, щоб не перетворитися в таких темпах на б'юті-блогерку. Я мандрівниця, я тревел-влогерка, не треба мене сприймати більше як нікого іншого. Будь ласка. Тобто це значить, що від сьогодні буде ще більше блискіток у мене на обличчі. Повертаю окуляри, показую вам останній лот і йду нарешті спати. Динозаврики. Це те, що можна на одяг так за допомогою праски наліпити. Ну, я вважаю, що це красиво, по-перше. І по-друге, це красиво. Розпаковка закінчена. Сподіваюся, що я більше не буду нічого купляти, хоча обіцяти собі я це не буду. Тому що якщо мені хочеться, треба це робити. Бо з Африки я реально ну, дуже мало речей привезла.
Зараз вже думаючи так назад, то можна було б собі дозволяти більше. Просто коли я збираю гроші на подорожі, я дуже економна, я ні на що не витрачаю такого зайвого. Коли я подорожую, то альо, це саме час купляти те, заради чого ти економила, те, заради чого ти там щось думала, що ой, не буду сьогодні їсти в Макдональдсі, піду вдома гречки зварю. Тому ти собі можеш дозволити три гліттера купити на, на очі на свої гарні. Все, я виговорилась, дякую, пока.
Блін, я забула, як він називається.